Всім привіт! Це канал Military Model, мене звати Денис, і сьогодні на огляді модель безпілотного літального апарату Bayraktar T B два українських повітряних сил. Так, модель в сімдесят другому масштабі, номер за каталогом C P сімдесят два нуль тридцять чотири. Український виробник ClearProp. Цікаво, вперше дізнався про цього виробника буквально декілька тижнів тому, перед тим, як, власне, і зробити замовлення даної моделі. Так, на фронтальній стороні бачимо зображення сімдесят п'ятого борту даного безпілотного літального апарату. Він знаходиться в небі, і якщо видно достатньо нормально в кадрі, в нижній частині зображено острів в морі, скоріше за це за все острів Зміїний, і, як відомо, другого травня дві тисячі двадцять другого року Байрактар Т Б два біля острова Зміїний був знищив два катери проекту «Раптор». Це було на відео і в соціальних мережах, і транслювали по телевізору. А також в наступні дні було вражено десантний корабль типу «Серна» та два зенітних ракетних комплекси «Тор», також біля цього острову. Так, на одній з бічних сторін зображено схему декалей, а також фронтальна та, скажімо так, проекція виду зверху. На задній стороні зображена продукція даного виробника і на ще одному торці зображений ку ар-код, не знаю чого, напевно, сайту виробника, а також написано, що модель складається з вісімдесяти трьох частин, а також те, що габарити готової моделі будуть сто шістдесят два міліметри на дев'яносто шість міліметрів, тобто майже десять сантиметрів на шістнадцять. Давайте ж подивимось, що знаходиться в даному наборі. Цікава упаковка. В, скажімо так, обкладинці з м'якого картону знаходиться більш тверда картонна коробка, в якій, власне, і знаходяться декалі. Так, присутня інструкція, декалі, а також ще декалі та ливники. Давайте почнемо огляд з інструкції традиційно. Коробка достатньо малих габаритів, тому інструкція складена майже навпіл. Плюс інструкція виконана з глянцевого паперу, тому, можливо, буде трошки блікувати в кадрі. Так. Крім інструкції, вкладений такий вкладиш з зображенням борту номер сімдесят чотири, а на тильній стороні зображені інші моделі даного виробника. Так, подивимось, що є в інструкції. На е, першій сторінці зображено картинку таку, яку зображено і на фронтальній сторінці коробці. Вказані габаритні розміри, кількість деталей, а також коротка інформація про прототип англійською мовою. Також вказані всі кольори фарб, які необхідні для побудови моделі, а також умовні позначення дій. Так, перша сторінка – це схема ливників та схема декалей, також вигляд готової моделі. Так, побудова. В принципі, достатньо цікава побудова. Це, в принципі, як і літак, але і не літак, тому що немає кабіни і традиційних блоків для моделі літака. Невелика кількість деталей, присутнє озброєння і, скажімо так, органи спостереження. Також додана схема побудови підставки, а також схема фарбування. Основний колір тут сірий, модель виконана в сірому кольорі, і на самій моделі ще розміщена певна кількість технічних позначень, а також розпізнавальних знаків українських повітряних сил. Присутні два зіп-пакети з декалями. Тут дублюючі картинки з птахом. Чесно, що за птах я не зміг нагуглити. Написано, що це птах перемоги, проте птах перемоги дублюється і ще у вигляді такого схематичного птаха вишиванки на народних байрактарах. Тому, можливо, річ іде про саме того схематичного, скажімо так, птаха. В принципі, декаль з е, Позначеннями технічними, розпізнавальними знаками, бортовим номером, а також зображенням ще цього птаха, скажімо так, дублюючого зображення. Плюс присутні технічні написи білим та біло-жовтим кольором. І давайте тепер перейдемо до огляду самих ливників. Три ливники з непрозорого пластику і один з прозорого. Розглянемо ж їх всі по черзі. Ливник А. На ньому розміщено основні елементи даного безпілотного літального апарату. Це два елементи корпусу, два крила, хвостові такі комбіновані, хвостове комбіноване оперення, а також дві, скоріш за все, це керовані авіабомби. Ливник С. На ньому розміщені різні дрібні елементи, такі як гвинт, ті ж самі керовані боєприпаси, різні елементи аеродинаміки та елементи шасі. Присутні два гвинта. Треба буде подивитись, загуглити, які гвинти саме використовуються на українському Байрактарі Т Б два. І ливник підставка, також сірого пластику, якщо у вас є бажання зробити даний літальний апарат в польоті. А також прозорий ливник з двома прозорими деталями. Скоріше за все, це на органи спостереження, скажімо так, візуального контролю, які знаходяться в нижній частині даного літального апарату. В принципі, на цьому огляд моделі завершено. Модель достатньо проста, відсутня кабіна, як для моделі авіації, і плюс достатньо проста геометрія е, корпусу. В принципі, як завжди, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні та слава нашим захисникам. А на цьому все. До нових зустрічей і бувайте!